Два подання підписано в рамках голосної справи, яку вело Національне антикорупційне бюро. Хочу ще раз сказати, блискучої справи. Я особисто вичитував їхнє подання, вважаю, що воно абсолютно чітко показує корупційну систему, вибудовану народними, двома народними депутатами для особистого збагачення. Офіцер під прикриттям, яку я, до речі, добре знаю по роботі в М В С, запропонувала народним депутатам змінити статті підготовленого законопроекту про видобуток бурштину з тим, щоб фірми, які будуть цим займатися, платили рентну плату державі не п'ятнадцять відсотків, а п'ять відсотків. Якби на цьому все і завершилося, все було б нормально. Народні депутати мають право змінювати закон, як вважають за потрібне. Хоч ноль поставити. Це не по-державному, але, в принципі, в цьому нема криміналу. Депутат не відповідає за свої законодавчі ініціативи. Будь-які. Будь-які. Депутат має право вносити будь-які закони, навіть абсурдні. Е, тільки до того моменту, поки він за це не бере е, кошти. Депутат має жити за зарплату. Крапка. В даному випадку депутати вирішили за цю поправку отримати кошти. Посередники, виставлені ними, домовили, узгодили отримання п'ятнадцять тисяч доларів, які поділили пополам. В подальшому пан Розенблат вирішив, що це золота жила, може бурштинова жила, Бог його знає. І поставив на потік е, такі питання. Добре володіючи інформацією про те, що відбувається в державі по підготовці документів для е, легального видобутку бурштину, він кожен цей державний крок супроводжував вимаганням за своє нібито сприяння. Ну, наприклад, Кабінет міністрів має випустити постанову про уповноваження двох державних підприємств на легальний видобуток бурштину. Дай мені за це стільки-то тисяч доларів, і я буду сприяти. Житомирська обласна прокуратура закриває незаконні, припиняє законні ліцензії на видобуток бурштину, які отримали ще в дві тисячі чотирнадцятому році три компанії. Дай мені за це гроші, і вони цим займуться. Суд приймає законне рішення, забирає ці ліцензії, припиняє їх. Дай мені гроші, і я буду впливати на суддів. З моєї точки зору, це добре доведено в рамках справи. І тому я, не дивлячись на особисте знайомство з паном Розенблатом, буду спокійним серцем доповідати в комітеті, а потім з трибуни Верховної Ради про необхідність притягнення його до кримінальної відповідальності.
Е, При цьому НАБУ і САП наполягають не тільки на притягненні, але й на затриманні та арешті. Закон дає їм таку можливість. Е, Я звернувся до Верховної Ради із цим клопотанням. Звичайно, від депутатів залежить, чи підуть вони на таке рішення. Тим не менше, по всім п'ятьом депутатам я впевнений у достатньості доказів для притягнення до відповідальності. Чи буде їх достатньо для підозри? Думаю, так. Чи буде їх достатньо для обвинувального акту? З великою вірогідністю так, але для цього ще є етап досудового слідства, який має, ну, відбутися в розумні терміни, з моєї точки зору, десь до півроку. Після цього перейдемо до судових слухань. Чи кінець це е, чистки рядів у Верховній Раді? Ні, не кінець. Найближчі дні ви почуєте ще одне повідомлення, а багатьох депутатів будемо рахувати по осені.